Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський завершив візит до США зустріччю з президентом Джозефом Байденом та спільною прес-конференцією, під час якої глава Білого дому заявив, що США прагнуть, аби Україна перемогла у війні з Росією.
Те, що Україна вистояла, це надзвичайна перемога вже.
Putin has failed, failed in his effort to subjugate Ukraine. The brave people of Ukraine have defied Putin's will at every turn, backed by the strong and unwavering support of the United States and our allies and partners of more than fifty nations, fifty nations in Europe and the Indo-Pacific.
Путін зазнав поразки, народ України чинить опір планам Путіна щоразу. Сполучені Штати об'єднали більше п'ятдесяти країн в Європі, Індотихоокеанському регіоні на допомогу Україні, і Україна буде після цієї війни гордою, сильною, якщо тільки ми від не відвернемося від цього.
And Ukraine will emerge from this war proud, free, and firmly rooted in the West unless we walk away. The American people can be and should be incredibly proud of the part they played in supporting Ukraine's success. We'll continue to supply Ukraine with critical weapons and equipment as long as we can, including two hundred million dollars I just approved today in critical needed equipment, additional air defense interceptors, artillery.
Американський народ має пишатися своєю підтримкою України, і ми мусимо продовжувати цю підтримку.
Ще до прес-конференції президент США оголосив про надання нового пакету допомоги на двісті мільйонів доларів. За повідомленням Пентагону, до нього увійдуть, зокрема, додаткові боєприпаси для ер ес зе ве «Хаймарс», артилерійські снаряди калібром сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, протирадіолокаційні ракети, ракети з оптичним відстеженням для ураження бронетехніки, протитанкові системи «Джевелін». В той же час Україна очікує надання з боку США багатомільярдної підтримки, згоду на яку має дати Конгрес. Але сподіватися, що це відбудеться в цьому році, не варто. Після зустрічі з президентом України лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл заявив дослівно наступне: це практично неможливо, навіть якщо ми досягнемо угоди. Нагадаємо, що республіканці наполягають на тому, що фінальної домовленості про допомогу Україні, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону не буде, якщо президент США Джо Байден не піде на поступки в питаннях міграційної політики та укріплення південного кордону США. Питання і про окуповані території постало під час прес-конференції. У відповідь президент Зеленський наголосив, що Україна не буде відмовлятися від тимчасово окупованих територій в якості умови припинення війни.
Як може Україна просто віддати свої території? Тобто це абсолютне божевілля. Якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти, і все це частина суспільства українського. Але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І ми це прекрасно знаємо. І тим голосам, які пропонують віддати наші території, як віддати своїх людей. Питання ж не тільки в землі, питання в живих людях, в їх судьбах, в історіях їх, питання в цих сім'ях і в дітях. Віддати територію, віддати дітей, ну нехай ті голоси, я не знаю, хто про це говорить, У мене до них одне питання, чи готові вони віддати своїх дітей в руки терористам? Думаю, що ні.
На зустрічі президентів України та США, яка передувала спілкуванню з пресою, Володимир Зеленський розповів про цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наші цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік чіткі: захист для наших людей, посилення П П О, позбавлення терористів переваги в повітрі, спільне виробництво зброї, подальша ізоляція Росії та використання заморожених російських активів. Згодом перерахував їх президент в дописі в соціальній мережі Telegram. Абсолютна більшість українців, вісімдесят сім відсотків, вважає, що якщо Захід належним чином допомагатиме Україні зброєю, фінансами, санкціями, то Україна зможе завдати невдач Росії та досягти прийнятного результату на полі бою. Про це свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. п'ятдесят вісім відсотків українців наразі схиляються до думки, що навіть у разі суттєвого скорочення допомоги від Заходу варто все одно продовжувати бойові дії для тиску на окупантів, навіть з урахуванням ризиків для контрольованих Україною територій. Що стосується питання стратегії дій у разі суттєвого скорочення західної допомоги, то спостерігаються певні регіональні відмінності. На заході та в центрі України більше респондентів, шістдесят чотири та шістдесят п'ять відсотків відповідно, виступають за продовження бойових дій. На півдні та сході України думки розділилися приблизно навпіл, із лише незначним переважанням думки щодо продовження бойових дій. На півдні сорок шість відсотків, а на сході сорок сім відсотків вважають, що навіть за умов обмеженої західної допомоги бойові дії мають тривати. Рівно о третій нуль нуль тринадцятого грудня противник завдав ракетного удару по столиці України. За повідомленням Повітряних сил Збройних сил України, усі десять цілей, що летіли у напрямку міста Київ по балістичній траєкторії, було збито зенітним ракетним підрозділом повітряних сил. Тип ракет може бути встановлено лише після вивчення уламків відповідними службами. В той же час, за повідомленням Генерального штабу, ворог застосував ракети С чотириста та «Іскандер». Внаслідок роботи П П О відбулося падіння уламків в трьох лівобережних районах столиці, в результаті чого в Дарницькому районі загорівся приватний будинок. В Дніпровському районі був пошкоджений дев'ятиповерховий будинок та зайнялися авто в його дворі. В Деснянському районі зафіксовано падіння уламків на відкритій місцевості та на проїжджій частині. Станом на ранок п'ятдесят три особи постраждало, з яких тридцять чотири отримали різані рани тіла, ще у вісьмох гострий стрес. До нічної ракетної атаки столиці ворог провів атаку безпілотниками типу «Шахед», які були випущені з району Балаклави в окупованому Криму. Зафіксовано пуски десяти ударних Б П Л А. Усі десять знищено силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами П П О Сил оборони України. Майже усі ворожі Б П Л А збито на Одещині в зоні відповідальності повітряного командування «Південь».
Міністри оборони України та Латвії обговорили створення коаліції безпілотників. Хотів би висловити вдячність латвійській стороні за ініціативу у створенні коаліції Б П Л А, адже розвиток цієї війни доводить, що перевага у спроможностях за цим напрямом часто є вирішальною на полі бою, сказав міністр оборони України Рустем Умєров на брифінгу після перемовин з міністром оборони Латвії Андрісом Спрудсом. Він також подякував латвійському народу за великий рівень підтримки України з першого дня російської агресії, завдяки якому українські воїни наближають нашу перемогу. Андріс Спрудс зі свого боку підтвердив, що Латвія готова продовжувати і поглиблювати співпрацю, шукати нових партнерів. Розвиток технологій, зокрема таких, що убезпечують життя солдатів, є ключовим напрямом нашої роботи, сказав міністр оборони Латвії, зауваживши, що саме тому необхідне створення коаліції дронів. Під час зустрічі сторони також обговорили потенційне розширення програм підготовки українських військових латвійськими інструкторами. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.